Яку найбільшу помилку допускаються саме початківці, ті, хто починають проявлятися в блозі, проявлятися, заявляти про себе? Найбільша помилка — це, знаєте, безкінечна підготовка, це яка моя ніша, яке моє позиціонування, хто я, про що я, яка моя місія, яка моя ціль. Оця вся херня, яку вам нав'язують мільйон всяких курсиків. Викиньте це все, вам воно не треба. Ви прекрасно знаєте, хто ви є насправді, <laughs> цього достатньо. Вам достатньо бути і достатньо створювати контент з того, що ви маєте, із відчуття достатності. От все, що є, все добре. От яка у вас є квартира не ідеальна, от, от, от така й треба. Як ви виглядаєте, який там у вас стиль, от все, от починайте з того, що ви маєте вже. Колись там прийдете до свого ідеального там е, і тіла, ота точка Б, <laughs> вона колись то буде, але вам треба вже рухатись, вже на тих ресурсах, що у вас є зараз, і не забивати оцю голову з всякою херньою, яку, яку вам будуть обучати. Просто берете і знімаєте. Е, Повірте, ваша ніша – це ви, ви і є та ніша. Все змінюється, а ви то в себе залишаєтесь. Тому якщо у вас є оце, знаєте, імпульс почати, починайте. Це відео буде знаком для вас, що вам вже просто можна так взяти і почати знімати.